Семикласники усіх шкіл міста приходять на стадіон «Юність», розминаються і вже готові виборювати перемогу. Адже кожен переконаний, його школа найкраща. Принаймні так про свою альма-матір каже учень спеціалізованої школи номер один Ілля Герчовський. Хлопець вже має досвід участі у таких та й навіть масштабніших спортивних змаганнях, тому сподівається на перемогу усієї команди.
Ні, не складно. Я три рази грав за школу футбол, три перші місця брав. І на кікбокс їхав на область. Хочу свою школу підтримати. Перше місце. Так, кікбоксом і футболом. В школі дають радість, медалі дають. Надіюсь, перше місце візьмемо.
У кожній команді двадцять учасників, десять хлопців і десять дівчат. Кращих спортсменів визначали згідно з результатами у наступних видах спортивних вправ. Біг шістдесят метрів, стрибок у довжину з розбігу, метання м'ячика та вправи на прес, розповідає головний суддя змагань Світлана Дурундяк.
Це якраз такий пік у дітей період, де діти перебудовуються, тобто вони ще діти, а вже психологічно десь думають, що вони дорослі, і зараз ця фізична підготовка і що вони займаються спортом, це дуже дає великий поштовх їм до подальшого життя. Тобто для того, що формується дитина.
Спартакіада передбачає ще два види спортивних вправ – це крос, біг понад кілометр та плавання. Готувати до кросу вирішили лише ту команду, яка відстоюватиме честь на обласному рівні, ділиться Світлана Дурундяк. От із плаванням буде скрутніше.
Взагалі має бути ще в цій програмі плавання, але, на жаль, так як у нас басейна нема, ми не маємо де плавати, але команда, яка буде готуватися до всеукраїнських змагань, повинна буде плавати. Ну, я думаю, що будемо проситися в районах, так як в місті немає, і було би таке бажання, і були би такі пропозиції до нашої влади, щоб ми на кінець наше хороше писанкове місто дочекалося басейна, бо нам стидно перед районами, що всюди є басейн, а в нашому такому спортивному місті басейну немає.
Спортивні змагання – це перш за все дух конкуренції, і цей дух додає ще більше стимулу самовдосконалюватись, каже учасниця змагань Ірина Іванків. Дівчина навчається у Коломийській гімназії, захоплюється тенісом. Каже, змагання показують спортивний ріст колективу школи та згуртованість її учнів.
Мені дуже подобається спорт, подобається бігати, змагання, щоб показати, що наша школа є не з слабких шкіл, що вона достойна поваги між іншими. Побачити, на якому рівні піднялася протягом цілого року школа.
У підсумку третє місце розділили восьма школа і природничо-математичний ліцей. Срібними призерами турніру стала команда спеціалізованої школи номер один. Перше місце та право представляти Коломию на обласних змаганнях вибороли учні четвертої школи. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.